Вітаю, шановні друзі. Ну що, е, під час перемовного процесу представників Америки Віткоффа і Кушнера е, в Кремлі був е, Ван І, представник Китаю, права рука Сі із питань, ну, міжнародних, міжнародних питань, зовнішньої політики, питань зовнішньої політики. Давайте подивимося, для чого приїжджав туди представник Китаю, що він хотів, для чого він був там. Хороші новини якісь привіз. А новини полягають в тому, що Кремль повинен стояти чітко на своїх позиціях. Оце хочу отак і більше ніяк, якщо будете мішати, почну війну з Європою. Тобто тут якісь новини він привіз, що Раша повинна стояти і боротися. Да, до, до останнього. Все. Отаку, от, отаку. Ну, ми ж і почули, да, що Путін сказав. Стоїмо до, до останнього, бо страшний суд, до страшного суду. Передав ці вісті Путіну, да, імператор імператору, що зупиняти боротьбу, ну, тут, якщо зупиниш боротьбу, то це буде страшним судом для тебе. Обернеться страшним судом для тебе. Зупинятись не можна. Да, зупинишся, то тут хит, по-хитрому якось створював ситуацію, по-хитрому контроль. Ну, взяти, знаєте, взяти по-хитрому роботу Путіна, роботу імператора під свій контроль. Тобто приїхав контроль, контроль, а, а Путіна Рашу контролює Сі Цзіньпін. Тобто продовжити роботу по контролю над ситуацією. Над ситуацією. Значить, ситуацію з війною контролює Китай. Так, що він хотів? Співпрацювати, да? Якщо хочеш співпрацювати, ну, тут він підучав, що треба робити, що треба робити далі. Бо тут, бачите, тут є людина, яка, яка очолює цю роботу, да? Підучав, що треба робити. Приїхав до певних з пропозиціями, що треба далі робити. От він приїхав з пропозицією, що треба робити далі. Як одна команда. Як одна команда. Треба прийняти певні рішення. Певні рішення. Вніс, вніс поправку, да, підкоректу, підкоректував пропозиції по цьому плану. Змінювати.
Змінювати. М, Ну, знаєте, я вам скажу так, що старші аркани випали всі. Е, Тут Китай, е, м, Китай стояв за початком цієї війни, тому що пропонував, як тут е, удачно подолати перешкоди, розвернути ситуацію, да? І причому законний спосіб. Законні, законні вимоги якісь свої, да? Рішення треба приймати. Е, Треба, щоб він відмовився е, від, від е, того, то- того документу, який йому привезли, про- запропонували. Да? От запропонували. Е, Тому що, тому що якщо не відмовишся, то буде тут кардинальний розворот із ресурсом, який ми тобі даємо. Отак от. Пропозиція по Україні. Тобто ти повинен далі продовжувати рух по Україні. Відмовишся, не дамо коштів. Для чого це Китаю треба? Для чого це Китаю треба? Угу. Швидкі зміни. Тут таємниця. Тут таємниця. Тут у них своя, свої е, розрахунки, таємні розрахунки. І Україна входить в ці розрахунки. Тут стратегія і тактика, військова стратегія і тактика, і Україна входить в цю, в цю стратегію і тактику. Тут є якісь таємні, таємна операція Китаю та таємні інтереси. Що саме? Що саме? Вони давно визначилися з цим. Давним-давно, можливо, навіть на самого початку, як тільки виникла ідея, що Росія буде нападати на Україну, а ми пам'ятаємо, перед початком, за дві, за два тижні, здається, Путін вже був там на Олімпіаді, сидів як суслик на трибуні. От, <clears throat> тому там все сплановано з цією спецоперацією і визначено. І в, ці- і в цій спецоперації, яку розпочав е, Путін, є таємна, таємна якась м, м, зацікавленість самого Китая. Вони давно визначилися. Е, Тут, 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 велась, ну, тут велась підготовка таємно, слухайте. А цей, а Китай тут о, і стратегію, і тактику навіть е, розробляв разом із Путіним. Ну, у нього своя, е, свої, своя зацікавленість. І вони готувались, вони готувались до цього, вони ставили певні цілі до цієї війни Китай. Вони протискатимуть щось через цю війну, вони будуть проти, таємно протискають е, свої, е, свої інтереси. Е, Свої, свої ін- інтереси. Щ- А що вони визначили, що вони хочуть, що вони во- хочуть? М, Втрачені були колись, е, колись було щось у них утрачено. Е, Вони отримали поразку.
М, Тепер хочуть докласти всіх зусиль по магу. Да, тут, тут, ну, тут втрати були якісь у них, дуже великі втрати, програш, поразка. Тепер вони хочуть забрати це назад. Віддайте нам назад, хочемо мати назад. І, е, і застосовують, е, проти- протискають свої ін- е, інтереси і за- використовують в цьому по магу все абсолютно, що, що треба. Розумієте? Велась підготовка. Що, що вони зараз? Так, колись вони втратили щось. Це що, що вони втратили, по- по- получивши поразку? Вони втратили е, Тайвань, вони втратили Далекий Схід. Тобто в них свої, у них свої цілі є. Тому що втрачені були колись у них землі, пентаклі. Е, Так. А що вони зараз хочуть? Для свого дому. А вони з- хочуть забрати те, що вони колись втратили. Слухайте. Для свого дому вони захочуть забрати е, землі, ресурс. Ну, рес- е, пін- пін- це, це земне, це пентаклі, це, це ресурс, це земля. Це, м, це тягнеться давно. Те, що немає розвитку, вони ніяк не можуть це зробити, ні- ніяк не можуть його забрати. Те, що тягнеться, те, що не, нема- немає руху, розвитку, м, воєнним шляхом, вони не можуть забрати його, або не хочуть за- забрати військовим, вони не хочуть забрати військовим шляхом. А що вони хочуть? Вони чекали довго. Вони довго чекали, вони засівали, засівали це поле, а тепер чекають урожая. Що вони хочуть, да? Що вони хочуть? Успішно, у- успішно протиснути рішення, е, пов'язане з трансформацією. Знайти шляхи наново, те, що було обнулено, да? Трансформація, обну, обнулення рішення. Що за рішення? Пауза. Дипломатична робота. Через дипломатичну роботу вони хочуть е, с- е, прийняти рішення про трансформацію пентаклі, ресурсу. Що саме вони хочуть? Вони залякують, вони тиснуть. Тобто вони по магу застосовують все, що треба було. що- Ну, залякування, да? Заради своїх бажань. Вони хочуть, щоб їхні бажання здійснилися. Що вони хочуть? Що хочуть? Е, Вони атакують через війну. Ну, дивіться, е, е, і вони бажають, щоб війна продовжилася, це, це для них е, е, розчарування, да?
Е, Бажають. Мир для них розчарування. Ну, м, не хочуть вони миру, це іншими словами. Ну, тому що в майбутньому, в майбутньому їхнє завдання і бажання в майбутньому зібрати всі свої пентаклі до кучі, всі свої землі до кучі, десятка, десятка пентаклей. Бажання в перспективі, вони так довго до цього йдуть, і вони хочуть завершити цей етап, зібрати. Тому війна їм для, потрібна для того, щоб зібрати ресурс, пентаклі свої зібрати, землі свої зібрати. М, Холодні розрахунки, вони включають холодні розрахунки, е, тому ставлять, е, ставлять Єрофанта пед- перед пе- певним вибором, Єрофанта Трампа, Америку, ставлять перед е, певним вибором. Е, Да, вибір, вибір, за- затискають, затискають цією війною, війна, війна для них як, як е, важіль тиску, да, от, залякування, важіль тиску, е, е, атакувати, да, ат- атакуючи, вони тиснуть, тому що хочуть забрати пентаклі, тому, е, дивіться, двійка, е, цей Єрофант випав між двома ем, цими двійками, а це тупікова ситуація, це вибір і це вибір. Да? Добре подумай, що ти хочеш. Тобто Америку ставлять, затискають в лещата, що, що ви хочете, да? Що ви хочете. М. Знову двійка випала. <clears throat> Знову, ага, ага, ви подивіться, подивіться, як Таро говорить, що, що, що вибирай друзів. Вибирай друзів. Америку ставлять. Кого? Дивіться, три е, цих, три двійки на- на- навколо Єрофанта випало. Ви розумієте? Вибирай, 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 кого. Просто кричать. Вони просто кричать друзів. Ви- Вибери собі друз, друга, кого ти, ви- кого ти вибереш. Значить, дивіться, якщо тут вибір, е, кого вибере Америка? Е, Тайвань чи Україну? От і вибирай. От і вибирай, да? Трамп. Або нас віддай, віддаєш ем, нам Тайвань, ми віддаємо тобі Україну. Отак от. Не віддаси Тайвань, е, війна буде продовжуватися. Отак от. Тут м, ставлять Америку, е, е, кого, кого з друзів ти вибереш. І, те, і там партнери, тут друзі, партнери, і м, тайванці партнери, друзі, і, і українці теж як ідуть як партнери. Да? Ви розумієте, як, як вони під, підганяють оце, що хочуть. І все це йде по дьяволу, ви представляєте?
Це підло, підступно, е, е, через людську кров, через, ну, ну, і, і все це йде по дьяволу. Жесть просто. От для чого він явився. От чому е, Плішивий так зразу з- з- е, поміняв риторику. Розумієте? Не будемо підтримувати. Підеш на мир, не получиш ні копійки. На початку було сказано. Привіз вісточку від е, Сі Цзіньпіня. Да? Ось, е, і на кону, вели, на кону стоять великі гроші, великий ресурс. На кону стоє, стоять, стоїть е, або Україна, або Тайвань. Величезна, величезна м, ця, ну, ресурс великий, дежавю. Таке, таке вже неодноразово в світі було. Давні друзі, давні партнери на кону. І, і знову таки, по кому ти нанесеш вибір, по кому ти нанесеш зрадницький удар. Як я вже сказала, е, трійка мечів це, це зрада. Е, да, трійка мечів зрада. Дивіться, у- віддасть е, Тайвань, значить, він зрадив е, Тайвань. Віддасть Україну, зрадив Україну. Все. Як завжди, вибір, вибір. Ну що, це, ну, ми за- поставили запитання, запитання поставили, для чого він туди приїжджав. Ван І е, у, у, у Росію. Зажимають, зажимають м, американців робити вибір. Ось так. Пропозиція вести гру далі. Захист, скандал, активація ідеї, ідеї, скандал, розмова, ведуть гру, ведуть і, і ведуть, і ведуть таку гру і домовляються, да? Домовляються стояти далі, захищати ідея, яка активно діяти для того, щоб підвісити через обман, м, підвісити американців, швидше всього, да, в- або створити некеровану ситуацію, підвісити у безвихідну ситуацію е, для того, щоб знайти вихід з ситуації із катастрофи. Із катастрофи. Так от, реалізувати ідею. Реаліза... Обмежити реалізацію, м, обмежити, обмежити реалізацію е, катастрофічних якихось, на... ну, тут як, як шанс, як шанс, розумієте? М, Партнери шукають шанс, партнери це м, Китай і Росія шукають шанс відійти від е, катастрофи, від обмежень, е, з- зняти санкції, розумієте? Шукають нові дороги, е, посилюють свій союз комфортний, так, тому що Тому що важка, важка ситуація, тому що йдуть по ілюзії ці бізнес-проекти і так далі. Ну, дивіться, основне завдання, для чого він приїжджав, це, звичайно, це зажати, зажати американців зробити певний вибір. От так от працюють китайці. Можна навіть позавидувати, да, як вони розставляють е, удало е, ловушечки. Отак от. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.